Як зупинити карієс і захистити свої зуби простими методами? Це відео для тих, у кого проблеми з яснами або зубами, і особливо для тих, хто хоче запобігти або навіть зупинити розвиток карієсу. Добра новина: ви можете перестати шкодити своїм зубам, просто змінивши кілька звичок. Стоматологи часто говорять, що карієс можна зупинити і навіть частково відновити уражені ділянки. Так, це правда. І це набагато краще, ніж одразу ставити пломбу, адже пломба не вирішує першопричину, а лише маскує наслідки. Карієс – це повільний процес руйнування емалі, але перш ніж зуб стане занадто слабким, його можна зміцнити, прибрати інфекцію і повернути втрачені мінерали. Як? Є три прості та доступні способи, які справді працюють. Перший – захист після їжі. Це просто, але важливо. Щоразу, коли ми їмо або п'ємо, змінюється склад слини. Кислі продукти, такі як лимон, лимонад, грейпфрут та цукор, викликають втрату мінералів. Але рішення просте. Після їжі обмежте прийом їжі на 1-2 години. Прополощіть рот водою або випийте молока, це зменшує шкоду. Добре завершувати прийом їжі сиром, горішками, йогуртом або молоком. Вони допомагають повернути мінерали в емаль. Друге. Ксиліт. Ксиліт – ваш новий союзник. Ксиліт – це натуральний підсолоджувач, який не лише не шкідливий для зубів, а й навпаки корисний. Він живить корисні бактерії у роті, він стимулює слиновиділення, яке містить мінерали для відновлення емалі. І ксиліт має гігроскопічну властивість, тобто він якби притягує слину, що збагачена мінералами. Ксиліт можна знайти у вигляді гранул, цукерок, жуйок. Головне, не жувати жуйку занадто довго. Вся користь у перших 2-5 хвилинах, а далі просто виплюньте. Третє. Дайте зубам спокій. Між прийомами їжі зуби потребують тиші, аби відновлюватися. І цей період слина мінералізує емаль і бореться з бактеріями. Якщо ви використовували ксиліт після їжі, це краще.
Слина також містить імунні клітини, які загоюють ясна, і навіть загальне здоров'я виграє. Під час паузи в ротовій порожнині виробляється оксид азоту. Це важливо для роботи серця, дихання та мозку. Покращити мінералізацію слини можна і через кишківник. Пробіотики, клітковина, зелені овочі, салати, буряк – усе це підтримує баланс мікрофлори і сприяє кращому засвоєнню мінералів. Навіть фізичні вправи допомагають. Наприклад, йога покращує кровотік у слинні залози. А як щодо нічного догляду? Вночі слини майже немає, тож зуби залишаються без природного захисту. Саме тому так важливо чистити зуби перед сном. Але не будь-якою пастою. Уникайте відбілюючих паст або паст із содою. Вони вимивають мінерали. Один із природних варіантів – це так звані палички місвак. Їх традиційно використовують у деяких країнах замість щітки. Вони на вигляд як пензлик. Якщо немає пасти, то місвак – це теж варіант. Найкращий час для слини – це день. Після обіду слина має найкращі захисні властивості. Саме тоді варто їсти зелені овочі, салати, буряк, а на завершення трошки молока або ксиліту. Потім пауза без їжі на 2 години. І не зіпсуйте цей ефект кавою або газованими напоями. Якщо ви працюєте вночі, просто застосуйте ті самі принципи: їжа, чистка, прополоскали рот, пауза. А що з дітьми? Молочні зуби не відновлюються, тому краще запобігати карієсу із дитинства. У багатьох країнах дітям дають ксилітові жуйки у дитсадках. Після цього вони кілька годин не їдять. Це ефективно. У домашніх умовах малечі достатньо просто прополоскати рот водою. З 5 років можна використовувати слабкий фторидний розчин. Дитяча гігієна – це більше гра, ніж захист, але звичка формується саме в цей період. Наостанок, зуби можна захистити. І це недорого. Головне – правильне харчування, перерви після їжі, догляд перед сном і ксиліт. Ці прості кроки можуть змінити для вас все на краще. Підписуйся на канал, став лайк. До побачення.